Підсумуємо нашу зустріч. Тобто, якщо пара планує вагітність, їм треба йти до спеціалістів. Жінка йде до гінеколога, чоловік йде до уролога. І якщо в нього є ерекція, це не значить, що у нього спермограма е, добра. Так?
Сто відсотків.
Ну, чоловіки вважають, що якщо в нього є ерекція, то зі спермограмою в нього теж все добре. Але потім, коли ми вже відправляємо чоловіків к урологам, вони вже виявляють. І я вважаю, на початку, коли ми починаємо е, обслідувати пару, це повинні бути тільки спеціалісти. Спермограму треба здавати, і в спермограмі ми можемо також виявити запальні процеси. Я вважаю, що ну, ми дуже добре з вами сьогодні поговорили, і я це вважаю, що це не остання зустріч. Е, Будемо, пишіть нам, будь ласка, запитання, е, звертайтесь до спеціалістів е, і приходьте, будь ласка, чекаємо вас.
Дякую вам. Дякую за співпрацю.